Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Сьогодні про серйозне, про боротьбу з нечитуном. Я знаю, що в кожного з нас трапляється час від часу такий стан, коли зовсім не хочеться читати. І ось як його побороти, як повернутися в велике читання, сьогодні про це буде йти мова. Влаштовуйтеся зручніше, а я буду переходити до найцікавішого – вйодопорад. Всім нам знайомий цей стан, коли ти не хочеш брати книжки до руки, вмикати аудіокнижки або а, вмикати свій рідер на телефоні. І це нормально. Це насправді абсолютно нормально. А якщо ми щось робимо дуже часто і це нам а, доставляє задоволення, але в якийсь момент набридає, це абсолютно нормально. Ви ж не будете їсти свою улюблену страву а, три рази на день, п'ять днів на тиждень. Ні, боронь Боже, десь на середу під вечір ви вже будете плюватися, бо смак буде не той, вам вже набридне ця консистенція і взагалі захочеться чогось іншого. Ось і з досугом те ж саме. Просто відчепіться від себе. Це нормально не хотіти читати. Дайте собі час засумувати за читанням. Тиждень, два, три – це абсолютно нормально. Змістіть свій фокус уваги на інші варіанти проведення досугу. Сходіть на прогулянку з друзями, відвідайте музей, запросіть бабусю на каву у кав'ярню. Або поплетіть щось, подивіться серіал, будь-що, але не читання. Повірте мені, через день, тиждень, два тижні вам самим захочеться підійти до книжкових полиць, обрати е, бажану книжечку і насолодитися цим приємним процесом читання. Але що робити, коли а, цей стан затягнувся? Ось про це ми поговоримо далі. Моя перша порада. Зверніться до коротких текстів. Так-так, не треба обов'язково братися за повноцінну книжку на триста-триста п'ятдесят сторінок. Вам не обов'язково це робити для того, щоб знову почати читати. Прочитайте одне оповідання і все. Вам не треба читати усю збірку. Ви прочитали одне, лід тронувся, ви вже повертаєтеся у велике читання. Все нормально, ви можете читати короткі тексти, аби лише вони вам доставляли задоволення. Просто оберіть того автора і той стиль, який буде вам доставляти насолоду. Ось і все.
І з моїх улюбленців я можу вам порекомендувати Кена Лю, його збірник «Паперовий звіринець», або збірку Романа Малиновського «Солодке життя». Вона минулого січня прийшлася мені в саму пору, і я прям кайфувала, читаючи цю книгу. Або ж гумористичні оповідання, наприклад, є у Фабули така а, серія гумористичних оповідань. Чомусь ми абсолютно всі, як на буктюбі, так і в інстаграмі, усі блогери, усі читачі забули про міфи і легенди. Але ж це такі захопливі, трохи химерні, дивакуваті тексти, які ще й допомагають а, побачити основу усіх культур на цій планеті. Можна читати не тільки міфи Древньої Греції, а, наприклад, індійські міфи, японську міфологію, африканську міфологію. Оце взагалі максимально те, що буде відрізнятися від всього того, що ви знали. А також зверніть увагу, наприклад, на валійську міфологію. І тут я для вас маю конкретну рекомендацію. Зовсім нещодавно виходила книжка, що називається Eleven Epic Stories of Mabinogi. Мабінгоні, та. <laughs> Я її читала, і в мене навіть є відео на каналі з цією книжкою. Вона надрукована англійською та валійською, тому якщо ви знаєте англійську, то, повірте мені, це не буде дуже складним читанням. Так, трошки треба буде пошукати слів в словнику, але в цілому це захопливо. І навіть валійська міфологія доволі сильно відрізняється від української. До речі, ви можете підтримати видавництво «Віват», придбавши книжки Дар'ї Корній про ем, міфічних істот українського міфу, усіляких таких ем, прикольних е, міфологічних та е, істот з легенд. Е, вони дуже гарні. І це буде дійсно гарна допомога самому видавництву «Віват», бо ви знаєте, яка трагедія трапилася декілька днів тому, і мої щирі співчуття родинам всіх загиблих працівників «Фактор друку». Але давайте рухатись далі. І ще один приклад коротких текстів, про які я хочу вам нагадати, це есеїстика. Це взагалі той жанр літератури, який не змушує вас читати книжку повністю, як і оповідання. Ви можете прочитати конкретний есей, котрий вас цікавить на даний момент, почерпнути для себе корисну інформацію і відкласти цю збірку до інших часів. Це абсолютно нормально. До речі, Я більш за все люблю есеї з літератури, як зарубіжною, так і з українською, тому пораджу вам декілька книжок. Наприклад, збірка Томаса К. Фостера «Читай як професор». Неймовірні поради про те, як більш якісно читати книжки світової літератури. Він там ділиться усіми своїми секретиками, які викладає для своїх студентів. Те ж саме можна сказати про книжки Ростислава Семківа «Як читати класиків». На жаль, видавництво «Пабулюм» припинило свою роботу, але я думаю, що книжки пана Семківа ви зможете знайти на усіляких барахолках в Фейсбуці та Інстаграмі або на о ел ікс. Але варто зазначити, що це ті книжки, які варто читати, коли ви тільки починаєте вриватися в а, це хобі. Ось тоді вони будуть дуже й дуже корисні. Але якщо ви вже дуже давно читаєте, то навряд чи вони вам чимось допоможуть. А також хочу звернути вашу увагу на книжку Діани Клочко «Автопортрети тринадцяти українок». Це есеї про українських мисткинь, буквально художниць, про яких, скоріш за все, ви ще не чули. І, до речі, я хотіла б вас попросити порекомендувати мені есеїстику на будь-яку тему, аби лише вона була якісна. Бо це той жанр літератури, який дуже сильно і дуже легко допомагає розширити ваш кругозор. І я обожнюю читати саме есеї. Це інтелектуально, це захопливо, це часто викликає дуже складний отакий а, мисленевий процес. Я це обожнюю. І останній тип коротких текстів, про які я хотіла б побалакати, це періодика. Так-так, читання онлайн-медіа чи друкованих журналів – це теж читання. Чомусь я про це завжди забуваю. Чомусь мені здається, що це не те саме, що й читати книжки, але ні. А серед класних медіа я вам можу порекомендувати Сенсор Медіа, це медіа про культуру. The Ukrainians, там дуже часто є класні інтерв'ю та репортажі, пов'язані як з культурою, так і з новинами, і взагалі вони дуже класні. Reporters, також локальна історія, неймовірний журнал, там можна дізнатися багато чого, про що ви навіть і не очікували коли-небудь почути. І якщо ви знаєте якісь класні ще медіа, про які я не згадала, звісно ж, пишіть про них в коментарях, будемо ділитися корисною інформацією.
Окей, з першою порадою все. Але я знаю, що серед вас є ті, кого вона не надихнула на читання. Тому наступна порада моя така. Зверніться до жанрової літератури, до пейджтернерів. Отих книжечок, які читаються за вечір, два, а саме детективів, романтичних комедій, трилерів або ж якогось затишного фентезі, котре просто огортає вас як тепла хмаринка, і вам дуже комфортно його читати. Читати такі книжки зовсім не стидно і навіть дуже корисно, бо вас це дійсно розслабить. А ще а, на них не треба сильно концентруватися, не треба затрачувати багато енергії для того, щоб влитися в сюжет, запам'ятати імена персонажів. Вони написані простою мовою і так, щоб ви просто не могли відірватися. До таких книжечок я називаю, наприклад, «Випадкових наречених» Крістін Генни, доволі класна романтична комедія, мені вона свого часу сподобалася. З трилерів можу порекомендувати Андрія Сем'янківа і його «Танці з кістками». Я просто не дуже сильно багато читаю трилерів, і якщо ви знаєте щось класне, пишіть в коментарях про них. З детективів дуже такі прикольні ретро-детективи є у Стівена Спотсвуда, «Удача любить мертвих» та «Вбивство в неї під шкірою». Вони дуже лайтові, дуже такі захопливі, там немає купи кровіщі, тобто буде приємно їх читати. А також, наприклад, Ті Джей Клюн, «Дім в Волошковому морі», дуже затишна історія. Просто знайдіть книжку, яка має дуже високий рейтинг в тому жанрі, який ви любите читати, і прочитайте її. Скоріш за все, ви повернетеся в велике читання після цього, ну, дуже швидко. Але якщо ви не сильно любите пейджтернери, то моя наступна порада для вас. Подивіться буктюб. Так, так, ви не очулися. Подивіться, наприклад, читацький щоденник, або марафон двадцять чотири години читання, або відео під назвою «Читаю найкращу книгу в житті». Коротше, до чого я веду? Емоційні гачочки, які а, виникають в таких відео, бо блогер розповідає про свої а, от такі досвіди, розповідає про класну книжку з емоціями, фонтанує енергією, а, ви відчувати може навіть легку ейфорію саме від читання і ділитися нею з вами. Оце все, ця купа причин вони є заразними в найкращому сенсі цього слова. Це все може збурити вас, замовити книжку або піти у бібліотеку і взяти читати саме цю книгу, або якусь іншу, аби лише цей ентузіазм передався вам. Єдине, що заклинаю вас, знайдіть того блогера, котрий вам саме приємний, з котрим ви на одній і тій же хвилі. Не обов'язково дивитися нові відео, шукайте серед старих. Чомусь я дивлюся, що люди взагалі не заглядають, що було знято раніше, хоча це все дуже актуальні відео. Тож зайдіть на сторінку свого улюбленого блогера, прокрутіть відео до назви якоїсь дуже кетчі, де там написано «Найкраща книга в світі» або «Найкраща книга цього року», і обов'язково щось вас привабить і щось вас заразить позитивом і ентузіазмом. Але якщо цей спосіб не для вас, то наступний, сподіваюсь, працює. Перечитайте улюблену книжку. Перечит – це теж читання, але воно має купу плюсів. По-перше, ви повертаєтеся в комфортний для вас світ, до комфортних персонажів, і ви знаєте, чого очікувати. Ви знаєте, які емоції ви будете переживати, і, можливо, це саме те, що вам потрібно. Я ось нещодавно перечитала улюблене фентезі на вісімсот сторінок плюс і ні про що не жалкую, абсолютно не жалкую, бо я кайфувала. А після цього я взяла і прочитала наступний том на тисячу двісті п'ятдесят сторінок і теж ні про що не жалкую. Мені було приємно. Я кайфувала, я сміялася, я крінжувала, і цей а, отакий е, цілий веєр емоцій, а, він мені давав сили на те, щоб е, справлятися з цим життям. І це прекрасно. Хоча я знаю, що не всі люди люблять перечитувати, але якщо ви е, любите це робити, то яку б книгу ви при нагоді перечитали? Скільки я вже вам порад дала? П'ять, здається. Окей. Давайте а, одну бонусну шосту. Мою найулюбленішу пораду, до якої я сама тепер звернутися, на жаль, не можу, бо довкола мене нема книгарень, де продають книжки українською. Але ви, ви щасливчики, бо ви можете вийти на пошук скарбів. Ви можете вийти на вулицю без усяких очікувань, піти в улюблену книгарню, не знаючи нічого про їх асортимент, і роздивлятися полиці, шукати приємні чіпляючі обкладинки і читати анотації. Якщо щось з цього підцепить вас на гачочок і вам захочеться придбати книжку, беріть, беріть, ви ніколи не знаєте, коли ви знайдете найкращу книжку в житті. І, насправду кажучи, найкращі книжки зі мною ставалися саме від таких випадкових зустрічей. Так я прочитала «Прогулянку» Роберта Вальзера, так я прочитала «Синдром паніки в місті вогнів» Гора... Матея Вішника. Так я прочитала ще декілька інших неймовірних книжечок, які тепер входять в список моїх улюблених. До речі, «Солодке життя» Романа Малиновського – це теж була книжка, придбана навмання, але ж як вона мені сподобалася. Отож бо, підіть на пошук скарбів. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви зарепостите це відео, бо воно містить дійсно купу класних а, рекомендацій, лайки, коментарі, це все підтримує розвиток каналу і мою волю до знімання відео. Будь ласка, підтримайте мене також. І я на цьому буду прощатися. Тепер в мене точно все. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!